Світла немає, інтернет є. Адже усе обладнання Колумбус зарезервоване на 100%, а своє ви можете заживити ось таким міні-упсом. Сьогодні оглядаємо компактну та практичну модель джерела безперебійного живлення, яке не просто забезпечить безперебійну роботу роутера чи абонентського терміналу ОНУ модему при відключеннях електроенергії, але також дозволяє заряджати від нього різні пристрої. Перевага цього упса у тому, що він підійде для забезпечення роботи різних моделей роутерів чи ОНУ-модемів, адже має для цього спеціальні кабелі та перехідники. Акумулятор тут літій-іонний ємністю 10 400 мА. Після тестування цього пристрою нашими фахівцями маємо наступні результати. Заряджається цей міні-упс від повної розрядки протягом 2-3 годин, в залежності від потужності блоку живлення. Такого рішення вистачить на 4-6 годин автономної роботи. Пишіть у коментарях «Хочу замовити резервне живлення», і ми допоможемо швидко оформити замовлення. Колумбус. Інтернет завжди є.